Hello, пацанюри та дівулі. <clears throat> І знову задача по геометрії. Я знаю, що у багатьох з вас є проблеми саме з геометрією, тому більше треба задач по геометрії робити. І знову прямокутний трикутник. Прислав <clears throat> хлопчина, який підписаний на мій YouTube канал, отаку ось задачу, яку я, як я й обіцяв, що всі, хто підписані на мій YouTube канал, можуть мені в В К прислати задачі, які вони не знають, як розв'язувати. Я їх на YouTube розв'язую. Значить, задача звучить наступним чином. Задача з білета до екзамена, до екзамена в один із коледжів. А також це задача з, з білету, який на Д П А, який в Д П А був, уже був. Зараз дві тисячі шістнадцятий рік, уже був. Так, поїхали. Значить, ребята, задача звучить наступним чином. Один з катетів прямокутного трикутника дорівнює п'ятнадцять. Один з катетів прямокутного трикутника дорівнює п'ятнадцять. Ну, допустим, це оцей катет. Ну, можете цей позначити, ну, яка різниця? Я позначу цей, п'ятнадцять. Один з катетів прямокутного трикутника п'ятнадцять сантиметрів. А далі слухаємо уважно. А медіана проведена, а медіана проведена до гіпотенузи. Давайте проведемо. Медіана проведена до гіпотенузи. Оце гіпотенуза, на неї опущена медіана. Згадаймо, що таке медіана. Медіана – це така пряма, яка ділить навпіл ту сторону, на яку вона проведена. Значить, задача. А медіана проведена до гіпотенузи, значить, з цієї вершини, з вершинки С, проводимо пряму, яка ділить навпіл, яка ділить навпіл нашу гіпотенузу. І це називається медіаною, ребята. Значить, а медіана проведена до гіпотенузи дорівнює вісім цілих п'ять десятих сантиметра. Що вони хочуть? Обчисліть площу даного трикутника. Окей, ви взагалі без проблем. Площа А, Б, С. Значить, в цьому зада-, значить, ось задача. Давайте ще раз нагадаю умову вам. Дано трикутник прямокутний А Б С. Відомо один із катетів п'ятнадцять. А також відома медіана, яка проведена до гіпотенузи. І вона дорівнює вісім і п'ять. Знайти площу цього трикутника. Ребята, ну, <laughs> тут малесенька-малесенька хитрость є така. От, е, тут треба пам'ятати одну таку фішку. Ребята, е, що таке середина гіпотенузи в прямокутному трикутнику? Що таке оця точка? Оця точка, давайте її позначу, точка, наприклад, О. Точка О. Ця точка, вона дуже особлива в прямокутному трикутнику, ребята. Оця точка, значить, це Це середина гіпотенузи. Тепер запам'ятайте раз і назавжди те, що я вам зараз скажу. Точка, яка є серединою гіпотенузи, це є центром описаного кола навколо прямокутного трикутника. Ще раз. Точка, яка лежить посередині гіпотенузи, це є центр описаного кола навколо прямокутного трикутника. Значить, це властивість така оцієї точки. Значить, це є. Давайте я тут от хоч зеленим маркером коло намалюю. От, як, ну, таке коло кривеньке, звичайно, буде, значить. І ось я описав коло навколо трикутника, і оця точка буде центром цього кола. Я думаю, це зрозуміло. Ну, так. Запам'ятайте це, будь ласка. А далі чисто все. Задача вирішена, задача вирішена, задача вирішена. Майже, майже задача вирішена. Так, задача майже вирішена. Е, от, ребята, це ми знаємо, це ми знаємо, окей. Тепер, тепер, скажіть мені, будь ласка, що в цьому колі сторона, ось відрізок О А? Чим він являється в цьому колі відрізок О А? Звичайно, це радіус! Це радіус! Це радіус цього кола О А. А скажіть мені, будь ласка, а що для цього кола відрізок О Б? Відрізок О Б. Це також радіус цього кола. Це також радіус цього кола. Ну тут і видно, відрізки однакові, да? Відрізки однакові. Бо це радіус і це радіус одного і того ж самого кола. А тепер найцікавіше, найцікавенне, ребята. Скажіть мені, будь ласка, а, а чим являється для цього кола оце? Оце. Чим являється для цього кола? Сторона ОЦ. Звичайно, також радіус. Звичайно, також це радіус. Оце це також радіус нашого кола. Ну, якщо ви розумієте взагалі, що таке радіус кола, да? <laughs> Якщо ви не розумієте, то ви взагалі не розумієте, про що я зараз говорю. Е, значить, я говорю для тих, хто розуміє, що таке радіус кола. Оце це радіус кола. А раз ось це радіус кола, ось це радіус кола і ось це радіус одного і того ж самого кола. Значить, ці відрізки рівні. Ці відрізки рівні. Отже, вісім і п'ять оце, вісім і п'ять оцей кусок, і вісім і п'ять оцей кусок, і вісім і п'ять оцей кусок. Класно? Класно. Так, а тепер давайте, скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює гіпотенуза повністю А Б?
Чому дорівнює повністю гіпотенуза А Б? Ну, цей кусок вісім і п'ять і цей кусок вісім і п'ять. вісім і п'ять плюс вісім і п'ять це буде сімнадцять. Це буде сімнадцять. Це буде сімнадцять. Так, окей, хорошо, добре. Так, так до чого це все я кажу? Взагалі-то нас просили площу знайти, да? А я тут от вам знайшов, чому дорівнює гіпотенуза. Клас. <laughs> Це таке, як вас посилають в магазин за хлібом, а ви принесли молоко. <laughs> Ну, значить, але, ну, смисл в цьому є, повірте мені. Значить, дивіться, знайшли ми з вами А Б. Ну, я просто хотів, щоб ви дуже звернули увагу на те, що центр гіпотенузи це є, е, ну, середина гіпотенузи це є центром описаного кола навколо нашого трикутника. Так, ребятульки і дівульки. Е, так, А Б, зрозуміло, є у нас, да? Тепер знайдемо, знайдемо, знайдемо тепер іще одну сторону нашого трикутника, А С. А С. Давайте просто всі сторони я хочу, щоб ми знайшли, а потім знайдемо площу. Ну, зру-, якщо ми сторони всі будемо знати трикутника, то площу знайти це тьфу, раз плюнути. Е, так, знайдемо тепер А С, сторону А С. Сторону А С ми знайдемо за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора це сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Значить так, ребятульки, я запишу зразу, що А С в квадраті дорівнює е, гіпотенуза в квадраті, тобто сімнадцять в квадраті. Скільки буде сімнадцять в квадраті? Треба, може ви і знаєте, але я призабув. Я на калькуляторі порахую сімнадцять в квадраті, це у мене буде... Е, е, неправильно порахував. Е, це буде двісті вісімдесят дев'ять. Значить, гіпотенуза в квадраті це двісті вісімдесят дев'ять. Далі е, мінус, мінус один із катетів в квадраті. К п'ятнадцять, да? п'ятнадцять в квадраті. Мінус п'ятнадцять на п'ятнадцять, мінус двісті двадцять п'ять. Мінус двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять. Так, і це дорівнює, це дорівнює. Значить, А це в квадраті дорівнює е, двісті вісімдесят дев'ять мінус двісті двадцять п'ять. Е, є таке, і це дорівнює шістдесят чотири. шістдесят чотири. шістдесят чотири. Значить, А С в квадраті дорівнює шістдесят чотири. Ребята, якщо ви не розумієте, що я тут роблю, да, оце, то, будь ласка, подивіться відео теорема Піфагора. Ну, це елементарно. Оце, оце це елементарщина. Якщо ви знаєте, звичайно, тему теорема Піфагора. Якщо ви не знаєте, то в мене для вас погана звістка. Те, що ви нікуди не, не вступите і взагалі, ну, це, це ви не знаєте математику взагалі. Так, далі. Значить, шістдесят чотири. А це в квадраті дорівнює шістдесят чотири, тоді саме по собі А це скільки? Якщо А це в квадраті дорівнює шістдесят чотири, тоді що до квадрату треба піднести, щоб вийшло шістдесят чотири? Навіть, не знаю, хто знає, навіть самий такий темна людина знає, що це вісім. Що це вісім. А це дорівнює вісім. А це дорівнює вісім. А це дорівнює вісім. Клас! Хорошо. вісім, добре. вісім.
Значить, дивіться, я позна-, познаходив усі сторони свого прямокутного трикутника. Тепер давайте якось знайдемо площу з цього. Ну, дивіться, е, площа, формула площі трикутника, S площа, це сторона А С помножить на висоту, яка опущена на цю сторону, а цією висотою являється Б С. Ну, висота — це перпендикуляр, опущений на сторону. Перпендикуляром, опущений на сторону А С, являється Б С. Значить, Б С це є висотою цього трикутника нашого прямокутного. Значить, ще раз, щоб знайти площу, треба сторону вісім помножити на висоту, яка опущена на цю сторону, тобто на Б С на п'ятнадцять, на п'ятнадцять, і поділити на два. Поділити на два. Так, скільки це дорівнює? Так, значить, це буде сто двадцять, сто двадцять, це буде шістдесят, начебто. Це буде шістдесят. А ну давайте ще раз, чотири на п'ятнадцять. Це буде шістдесят. Це буде шістдесят. Площа цього трикутника шістдесят. Кому що не зрозуміло, задаємо питання в коментарях, підписуємось на канал, ставимо лайки. Ті, хто підписався на канал, для вас є переваги в тому, що ви можете мені ВКонтакті присилати фотки задач, які ви не знаєте, як вирішуються, або просто якусь тему сказати, оця тема в школі мені не зрозуміла, я її на Ютубі тут розберу, щоб у вас було все круто в школі, щоб ви вступили в нормальний вуз, щоб ви взагалі Д П А здали класно і щоб у вас в житті було все в ажурі. Так, ребята, всім всього найкращого. Задача, кому що не зрозуміло, питаємо в коментарях, я вже це казав. Всім кохання і всього найкращого.